Урок номер 12. Головні три звуки ладу тональності сі бемоль мажор та соль мінор, Б дур та Г моль. Скажи, будь ласка, які ступені є головними? Вірно, це перший, четвертий та п'ятий ступені. Давай дамо відповіді на питання. Три звуки, що будуються на першому, четвертому, п'ятому ступенях, називаються? Вірно, головними, тому що ці ступені теж називаються головними. І три звуки, що будуються на них, є головними. На першому ступені будується тонічний тризвук, на четвертому субдомінантовий, на п'ятому домінантовий тризвук. Усі тризвуки, які будуються в мажорі, є мажорними, а які в мінорі є мінорними. Коротке позначення тонічного тризвуку. Т, 5, 3 в мажорі і маленька літера Т, 5, 3 в мінорі. Субдомінантовий С, 5, 3 і маленька С в мінорі 5, 3. Домінантовий Д, 5, 3 і в мінорі маленька Д, 5, 3. Будь уважним! В мінорі домінантовий тризвук у гармонічному буде мажорним, тому що там іде підвищення сьомого ступеня. Заспіваємо гаму Б-дур, сі бемоль мажор. Там буде два бемолі, сі бемоль і мі бемоль. Тоніка сі бемоль. Починаємо. Сі бемоль, до, ре, мі бемоль, фа, соль, ля, сі бемоль. Стійкі ступені. Сі бемоль, ре, фа, сі бемоль. Розв'язання нестійких. До, сі бемоль, мі бемоль, в ре, соль, фа, ля, сі бемоль. Ввідні ступені. Сьомий. Ля йде в сі бемоль. В перший, другий. До йде в сі бемоль. Тонічний тризвук. Сі бемоль, ре, фа. Субдомінантовий тризвук на четвертому ступені. 1, 2, 3, 4. Четвертий ступінь. І будуємо тризвук. Мі бемоль, соль, сі бемоль. Ось він, субдомінантовий. І домінантовий тризвук поруч на п'ятому ступені. Фа – це п'ятий ступінь. Від нього будуємо тризвук. Фа, ля, до.
Давай запишемо їх. Подивись, ось ми записали гаму. Будь ласка, запиши, познач стійкі, нестійкі ступені, їх розв'язання. І тепер тонічний тризвук. Т5-3 в мажорі він буде мажорним. Сі бемоль, ре, фа. Субдомінантовий. Мі бемоль, соль, сі бемоль. І домінантовий. Фа, ля, до. А тепер ми з тобою заспіваємо паралельну гаму до сі бемоль мажору. Це соль мінор, г моль. Вона теж буде мати два бемолі, сі бемоль і мі бемоль. Але ми з тобою заспіваємо її ламаними тетрахордами, тому що незручно співати так високо або так низько. Нижній тетрахорд ми заспіваємо в першій октаві. І потім перейдемо на верхній тетрахорд на октаву нижче. Співаємо. Соль, ля, сі бемоль, до, ре, мі бемоль, фа, соль. Це натуральний вид. Тепер гармонічний буде підвищений сьомий ступінь. Подивись уважно. Соль перший ступінь, сьомий це фа і буде фа дієз. Співаємо. Соль, ля, сі бемоль, до, ре, мі бемоль, фа дієз, соль. Так, а тепер мелодичний вид і вверх, і вниз. Вверх підвищення 6-7 ступеня. Давай їх знайдемо. Сьомий фа дієз, шостий буде мі бемоль. Якщо ми його підвищимо, то це буде правильно мі бекар. І так, співаємо. Соль, ля, сі бемоль, до, ре, мі бекар, фа дієз, соль. І назад знаки повертаються, як у натуральному мінорі. Соль, фа, мі бемоль, ре, до, сі бемоль, ля, соль. Тепер ввідні ступені. Давай в гармонічному мінорі заспіваємо. Соль, фа дієз йде в соль, сьомий в перший і другий ля, другий в перший, ля в соль. Ось ми записали гаму соль мінор гармонічного виду з підвищеним сьомим ступенем.
Соль, ля, сі бемоль, до, ре, мі бемоль, фа дієз, соль. Ось наші ввідні ступені. Фа дієз в соль, ля в соль. А тепер запишемо три головних тризвуки. У мінорі вони будуть мінорними. І так, тонічний тризвук від першого ступеня. Соль, сі бемоль, ре. Субдомінантовий тризвук від четвертого ступеня. Четвертий ступінь – це до. До, запишемо на октаву нижче. Мі бемоль, соль. І домінантовий, я вже казала, що в гармонічному мінорі домінанта буде мажорною. Чому? Тому що там іде підвищений сьомий ступень, а це звук фа дієз. П'ятий ступень ре, фа дієз. Ре, фа дієз, ля. І ми отримали мажорний тризвук. Це домінанта. Домінанта в гармонічному мінорі буде мажорна. Запам'ятай. Завдання номер 4. Потрібно заспівати вправу з тактуванням, підігруючи другий голос на інструменті. Подивись уважно. Два бемолі. Закінчується на ноті соль. Значить, це буде соль мінор. Які знаки тут зустрічаються? Фа дієз, тобто це буде гармонічний соль мінор. Давай я заспіваю верхній голос, а нижній голос буду підігрувати на інструменті. Три чверті. Раз і два і три і. Раз і два і три і. Сі, соль, до, сі, ля, соль, ля, сі, ля, соль, ля, сі, соль, до, сі, ля, соль, ля, сі, ля, соль, соль. А останнє завдання потрібно дуже багато приділити уваги. Треба заспівати і написати головні тризвуки у мінорних тональностях гармонічного виду. Давай подивимося. Х-моль гармонічний, сі мінор. І в дужках я собі зроблю невеличку підказку, що там буде сьомий підвищений, і в сі мінорі це буде ля дієз. Ось тут у мене буде нотка ля дієз. В ре мінорі сьомий підвищений під ноткою ре, це буде до, до дієз.
Буде до дієз. В мі мінорі спустись нижче на сьомий ступінь, це буде ре дієз. Ось у мене підказки, щоб я не помилилася і нічого не пропустила. І так, в гармонічних виді мінора буде домінанта велика, великі літерки Д. І так, тепер ми пишемо в сі мінорі тонічний тризвук від першого ступеня і співаємо сі, ре, фа, дієз. Так, рахуємо четвертий ступінь, субдомінантовий тризвук. Мі, соль, сі. Не забуваємо, що тут дієзи. П'ятий ступінь буде фа дієз. Фа, фа дієз. І тут наш сьомий ступінь ля дієз, до дієз. І ось звучить мажорна домінанта. Так, тепер ре мінор. В ре мінорі ключовий знак сі бемоль, тонічний тризвук ре, фа, ля, субдомінантовий, четвертий ступінь соль, соль, сі бемоль, ре. І домінанта від ля, ля. І тут з'явився наш сьомий підвищений до дієз мі. Мі мінор, е-моль. Перший ступінь мі, соль, сі. Четвертий ступінь субдомінанта ля, до, мі. Будь уважним. Четвертий ступінь мі, ля. І п'ятий ступінь сі. І тут наш ре дієз підвищує підвищений фа дієз. Домашнє завдання. Потрібно співати гами у тональностях Б дур та Г моль трьох видів. У них головні тризвуки. Друге завдання – написати та заспівати головні тризвуки у поданих тональностях. Це Д-дур, F-дур, Г-дур. Будь ласка, будь уважним. Не забувай про знаки. І нагадую тобі, що в мажорі всі тризвуки будуть мажорними. І третє завдання творче. Треба поєднати слова з їх ритмами і визначити розмір. В тебе є Слова, які потрібно покласти на ритм, уважно подивитися і з'єднати стрілочкою з відповідним ритмом. Ось, наприклад, тоніка, терція, пауза. Подивись, будь ласка, якому ритму відповідають ці слова. Другий. Домінанта, групування і так далі.